Сьогодні у випуску: російські військові обстріляли 21 населений пункт області, зруйновані будинки мирних жителів. Військовий шпиталь на колесах. У Запоріжжі тестують автобус, який перевозитиме поранених військових. День народження у полоні. Історія запорізького бійця, що захищав Маріуполь. Переможний Новий рік. Укрпошта презентувала нову марку. Російські військові обстріляли 21 населений пункт протягом 17 та 18 грудня. Зруйновані будинки мирних жителів в Пологівському та Василівському районах. Травмованих немає. Про це йдеться на сайті Головного управління Нацполіції в області. Окупанти пошкодили приватні будинки у Таврійському, Степногірську, Плавнях. В Оріхові та Гуляйполі ворог зруйнував з десяток домівок. Також руйнувань зазнали присадибні приміщення, гаражі, подвір'я.
Ось в такому мобільному шпиталі надаватимуть допомогу пораненим військовослужбовцям. Їх зможуть перевозити як в сидячому, так і в лежачому стані. Оперативну допомогу зможуть надавати також, коли автомобіль знаходитиметься в русі. Тут зможуть також проводити і операції, якщо буде така потреба. Вже найближчим часом шпиталь планують тестувати.
У нас є таке крісло для пацієнта, він може тут як сидіти, так і лежати, тому що це крісло воно розкладається. Тут опускається головний кінець, от, і піднімається ножний кінець. Ось так от. От. Також у нас є тут портативний УЗД-апарат. Він у нас може їздити по всьому мобільному шпиталю. Так от відкривається, є датчик, включаємо і, в принципі, у нас є своє УЗД тут на місці. Ось так от. Також там є два операційних стола. Ось вони.
Буде працювати один хірург і один лікар-анестезіолог, а також дві медичні сестри. Цей автобус ми отримали з Німеччини завдяки допомоги волонтерів. Він розрахований як на евакуацію безпосередньо з району бойових дій, так і для виконання нескладних оперативних втручань в дорозі.
Тут можна перев'язати судину в цьому, тут можна поставити дренаж, там торакоцентез зробити. Тут можна іммобілізувати кінцівку. Не, ну, Саме тут. Що ще? Тут можна зробити, в принципі, любу перев'язку. Є тут анестезіологічне обладнання і довести її заінтубовану вже на ШВЛ. Війна – це травматична епідемія, розумієте? Тому дуже багато саме травм кінцівок. От, кінцівки, ампутації, от, переломи, вогнепальні, якісь поранення м'яких тканин, саме кінцівок їх найбільше, я думаю, ну, так, їх найбільше. Потім вже йдуть всі інші – животи, грудна клітка, голови.
Марія каже, зараз лікарі ознайомлюються з мобільним госпіталем, ще його будуть доукомплектовувати медичними матеріалами. Транспортувати зможуть до 10 травмованих одночасно, залежно від характеру поранень. Всередині мобільного госпіталю буде тепло, є генератор і додатковий акумулятор. За тиждень планують відправити авто на фронт. Мобільний госпіталь облаштований на базі 12-метрового автобуса «Мерседес-Бенц». Сконструювали його німецькі та українські інженери і лікарі у співпраці з громадською організацією «Інноваційний фонд». Вартість госпіталю – 150 тисяч євро. Для запорізьких лікарів це буде перший досвід використання такого шпиталю. Кажуть, очікують ще на подібні. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Студентка Запорізького національного університету Марія здає у Михайло-Лукашівському пункті незламності онлайн-іспит із міжнародної економіки. Навчається на третьому курсі факультету фінанси і кредит.
У нас вдома немає інтернету, дуже поганий, нестабільний, то світло, то і пункт незламності, в принципі, такий от вихід.
Пункт незламності облаштували у приміщенні сільської ради. Тут є запаси питної води, харчові набори тривалого зберігання, аптечки, два ліжка та ігровий куточок для дітей. У разі необхідності в ньому зроблять відвід для буржуйки, каже голова громади Олена Байдукова.
Але саме головне, наш пункт незламності забезпечений теплом. Для цього ми придбали генератори. Коли приходять люди, можуть у нас попити гарячого чаю, посмакувати смаколиками, ну і відпочити в нашому пункті незламності.
Адмінбудівлю обігріває котельня з твердопаливним котлом, генератор на випадок відключення електроенергії або пошкодження газогону. Є для нього і пальне, каже голова.
10 кВт генератор, генератор на бензиновий. І для того, щоб було тепло, у нас є газове опалення, але в разі відсутності газового опалення котел може працювати і на вугільному опаленні.
А цей пункт незламності облаштували у Максимівському ліцеї. Відповідальні керівник закладу та педагоги. У селі 4 рази на добу вимикають електрику, тому зранку сюди приходять дорослі, а по обіді виконують домашні завдання школярі. Одночасно пункт може прийняти до 100 людей.
Так як в нас працює інтернет, вони можуть переглянути якусь пошту свою, переглянути відео, І можуть, у нас в закладі дуже тепло, вони можуть відпочити, нагрітися. Діти приходять, коли немає інтернету, вони можуть прийти попрацювати з ноутбуками. У нас є комп'ютери, які підключені до мережі.
Теплом ліцей забезпечує котельня, а електрикою – два генератори. Один із них обладнаний потужними освітлювальними приладами.
Прожектора можуть забезпечити надто велику територію електроенергією і світлом. І саме для потреб пункту незламності він буде використовуватися.
Наступну партію генераторів та буржуйок у громаді планують скерувати на сільські медичні заклади, сімейні амбулаторії та ФАПи. З цією метою вже подали заявки на Запорізьку обласну військову адміністрацію, а також до міжнародних партнерів, повідомила Олена Байдукова. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Безоплатно пройти фізичну і психологічну реабілітацію можуть діти з прифронтового Запоріжжя та діти-переселенці. Допомогу надають у центрі медико-соціальної реабілітації обласної клінічної дитячої лікарні за електронним направленням від лікаря. Курс розрахований на 2 тижні.
Ми чудово впоралися з роботою. Молодчинка. Давай це приберемо. Дай мені, будь ласка. Викладемо малюнок. Обери, який схочеш. Ось цю? Добре. Призовий фонд. Давай складати.
Я прийшла з дочкою, ми приходимо до логопеда, до психолога, на масаж, на ЛФК, на кінезотерапію. 2 тижні дитина може позайматися з різними спеціалістами, поправити своє здоров'я.
У нас немножко, ну, задержка речевого развития.
У нас невелика затримка розвитку мовлення. Ми займаємось психологом, логопедом, з дефектологом. Нам роблять масаж і електрофорез.
Реабілітацію ми проходимо вже 3 роки у цьому відділенні. Піклуються про нас, підкармлюють, можна так сказати. ЛФК, масажі, парафін, гідрованни. Під час війни нам допомагають гуманітаркою, тому що ми внутрішньо переміщені особи.
1, 2, 3, 4, 5. Добре.
Центр предоставляет услуги как физическая реабилитация, психологическая реабилитация. Особенно
Центр надає послуги фізичної, психологічної реабілітації. Нині це особливо актуально, зважаючи на ситуацію в нашій країні. Для дітей-переселенців і для дітей, які знаходяться в Запоріжжі. Реабілітація амбулаторна, тобто до обіду дитина зайнята, а після обід – вільна. Триває реабілітація 2 тижні. Також у нас у відділенні є ботулінотерапія. Ми колемо її дітям з інвалідністю, зі спастикою. Ця процедура у нас безоплатна за державною програмою.
Олена Пода, Владислав Киящук, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.
Кожного дня пишу смс.
Брат Анастасії Стрибельницької одним із перших став на захист країни від початку повномасштабного вторгнення. Брав участь у боях за Маріуполь, був на Азовсталі. Там і потрапив у полон 8 місяців тому. 17 травня більше жодної звістки, говорить Анастасія Стрибельницька.
З кожним обміном розумієш, дивишся фотографії, розумієш, немає, немає. Двічі вже було таке, що ну схожий, ну просто, ну розумієш, що просто він би вже подзвонив, він би сказав, що він вже на нашій, на рідній землі. Але, на жаль, чекаємо. Чекаємо, віримо. Сьогодні особливий день. Сьогодні йому рівно 22 роки. Він вже народився. Дуже віримо всією родиною, те, що вдруге нам Миколайчик його подарує.
Той день, каже Анастасія, пам'ятає до дрібниць. Об 11:48 17 травня він зателефонував рідним сказати, що отримав наказ виходити з Азовсталі.
Він подзвонив, він сказав: не переживайте, все буде добре. Вірте, я скоро буду вдома.
Листи, на які, на жаль, немає відповіді. Проте, каже Анастасія, попри все, вона не припиняє їх писати й надсилати братові. І сьогодні, в день його народження, пише листівку з єдиним проханням – «Тримайся».
Я вірю, я знаю, що обов'язково він побачить, він почує. Я знаю, що він відчуває про те, що ми переживаємо, що ми його дуже любимо.
За 9 місяців із дня повномасштабного вторгнення були звільнені з полону 17 бійців із військової частини брата, каже Анастасія.
Ми знаємо, що їх там дуже багато. Звільнили навіть не половину, звільнили маленьку частинку. Дуже б хотілося, щоб до Нового року, щоб от все-таки Новий рік ми дочекалися їх і зустрічали це свято разом. Щоб все-таки нас почули, почули наші пости, почули наші мітинги, почули наші звертання, щоб все-таки якнайскоріше повернули комусь батька, комусь брата, комусь сина, комусь чоловіка. Дуже хочеться в Новий рік після такого тяжкого року зайти з рідними людьми.
Анна Черевата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Діти військових та ті, які виїхали з окупованих територій, отримали подарунки до Дня Святого Миколая. Запорізький волонтер Олексій Чорний передав їм набори канцтоварів, а служба у справах дітей міськради – солодкі подарунки.
У меня сын на войне погиб 14 мая. У него дочка осталась 14 лет.
Люсік Мельникова на війні втратила сина Руслана. Чоловік ніс службу на Донецькому напрямку. Про смерть сина родина дізналася у травні. В чоловіка залишилася 14-річна донька, яку тепер виховують бабуся та дідусь.
6 месяцев мама от нее отказалась.
В 6 місяців мама від неї відмовилась, і вона жила зі мною в селі. У сина був другий шлюб, він тут мешкав, а потім він пішов до Азову добровольцем і загинув. І нам довелось переїхати сюди. Там Новоселівка, її бомбили і досі бомблять. Це Оріхівський район.
Після смерті сина жінка разом із чоловіком та онучкою, яку теж на її честь назвали Люсік, перебралася до Запоріжжя. Жінка зізнається, неабияк допомагають волонтери.
Спасибо им большое, помогают хоть.
Дякую їм дуже, допомагають хоч якось. Аби війна закінчилась, а ми все витримаємо.
Набори канцтоварів до Дня Святого Миколая до служби у справах дітей передав запорізький волонтер Олексій Чорний. Їх роздали 29 дітям військових, а також тим, які приїхали з окупованих територій.
До нас завітав волонтер, який допомагає саме військовослужбовцям, запропонував свою допомогу у вигляді нових канцтоварів. На сьогодні в службі у справах дітей у нас є 9 дітей, де батьки служать в ЗСУ, а 19 дітей – це тимчасово окуповані території, діти приїхали без батьків, і вони тут перебувають у наших громадян на тимчасовому перебуванні. Один з батьків, яких загинув саме на війні.
До Дня Святого Миколая солодкі подарунки отримали і діти-сироти та ті, які позбавлені батьківського піклування. Таких у Запоріжжі 600. Юлія Сеник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Накладом у 720 тисяч вийшла нова марка від Укрпошти «Переможний Новий рік». На ній зображено дівчину та військового, яких розлучила війна. Сергій Іванович займається філателією з 14 років. В колекції має усі українські марки.
Очень красивые украинские марки пошли.
Дуже гарні українські марки почали виходити. І сьогодні от конверти. Но марки я вже відніс, бо спецпогашення пізніше. Бажаю усім перемоги. Дійсно, щоб наступний рік був наш переможний рік.
Марку намалювала дівчинка з Миколаєва, 11-класниця. Вона була вимушена виїхати за межі України, на жаль, але незважаючи ні на що, вона все ж таки намалювала цю марку. Ця марка перемогла на конкурсі.
Крім марок, також вийшла листівка, конверт першого дня та художній конверт. Спецпогашення марки відбуватиметься 19 та 20 грудня у головному відділенні Укрпошти Запоріжжя.